Друзі, привіт! Захотілося щось смачного, але простого, тому давайте сьогодні зробимо деруни з капусти. Для цього нам знадобиться капуста, 4 картоплинки невеликих, цибулинка, 2 яйця, 3 зубки часника, борошно, перець горошок, сіль. Спочатку треба на м'ясорубці маленькі отвори, я думаю, десь приблизно 2,5 мм, може 2. Так, щоб не мучитися на тертушці, не терти, не драти деруни. Чого деруни? Бо драні. Починаємо. Знаєте, чим відрізняються деруни від драників? Деруни – це хто, а драники – це кого? Нарізаємо картоплю на 4 частини, вмикаємо м'ясорубку. Перекручуємо. Це займе у нас 20 секунд. Тепер нарізаємо капусту. Качан нам не потрібен. Нарізаємо на скибочки, щоб пройшли в отвір м'ясорубки. Пройшло приблизно 2 хвилини. Дивіться, скільки зайвої вологи, яка нам зовсім не потрібна для наших дерунів. Нашу суміш відправляємо на сито, щоб зійшла зайва волога. Трохи присолити. Сіль вигане зайву вологу. Чому ми не перекручували цибулю та часник разом з картоплею і капустою? Тому що сік від цибулі і часнику нам знадобиться, і ми його не будемо зливати отако. Беремо цибулю, ріжемо, цибуля тут не буде зайвою. Часнику, дивіться, за бажанням. Багато часнику і не треба, щоб не перебити аромат і смак наших дерунів. У мене 3 невеликих зубка. Додаємо до нашої цибулі яйця, борошно, 3 столові ложки. Беремо наш блендер погружний. 30 секунд. Стік сок з капусти і картоплі. Ми будемо тільки його потім випаровувати на пательні. А це нам не потрібно. У нас сьогодні дуже швидка страва приготування. Оце стільки нам прийшлось би випаровувати. А на що воно нам треба? Додаємо нашу суміш з яєць, борошна, часника та цибулі. І ще присолюємо, приперчуємо, перемішуємо. Бачите, ми сік з картоплі та капусти замінили соком з цибулі. Він набагато смачніший, добріший. Ось таке у нас вийшло тісто на деруни. Витратили ми 5 хвилин часу. 5, друзі, 5 хвилин. А як наші бабулічки терли на отих терках, це ж півдня треба було драти. Я дуже люблю деруни. З сметаною можна ще нажарити цибулі з салом, щоб умочати. Даємо настоятись йому 2-3 хвилинки. Беремо дві пательні, вмикаємо їх, розжарюємо. Беремо підходящу миску, застилаємо її паперовим рушником, наливаємо олію. Приблизно 1 столова ложечка на один дерунчик. Викладаємо трошки його отак, придавлюємо. Викладаємо.
І трошки придавлюємо. Витратили 5 хвилин часу для приготування тіста. Поки там пательню готували, ну хай пройшло ще 5. 10 хвилин і ми вже жаримо. Тепер тільки жарить по 2 хвилини з кожної сторони. Пройшло 2 хвилини. Вже неймовірний аромат. Деруни не розлазяться, гарно тримають свою форму. На другій стороні жаримо 1,5 хвилини, тому що волога вже з них випарилась, вони будуть зажарюватися скоріше. Пройшло менше 5 хвилин. Слідкуйте, щоб не пригоріли. І все повторюємо те саме. За счет того, що нема лишньої вологи, що тут у нас не тече по пательні, не розтікається. Знімаємо ми і ці дерунчики. Да, головне їх не пережарюйте. Пережарена капуста буде гірчити. Все дуже-дуже швидко готується. Тісто не пристає до пательні. Гарно зажарюється. Пройшло менше півгодини. У нас вийшло от такий полумисок дерунів. Тепер треба коштувати. Беремо сметанку. За бажанням, хто що любить. Беремо наш дерунчик. Скажу я вам по правді, я зовсім не був голодний, бо недавно їв. Але від такої смакоти я вже не відірвусь. Це не схоже на класичні деруни. За смаком це нагадує такі дуже-дуже ніжні деруни. Таких ніжних, я впевнений, що ви ніколи не пробували таку ніжну текстуру. Вони і хрусткі, і соковиті одночасно. Дуже, дуже неймовірно смачно. Неймовірно. Я не перехвалюю, це дуже вкусно. Дуже смачно. Не варто злоупотребляти. Мисочку і все. І більше не треба. Готуйте з любов'ю, споживайте з насолодою. Слава Україні! Слава ЗСУ!